Привіт! Колеги, привіт, Україно! Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». І ми з вами перебуваємо на Житомирщині. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте червня. І е, метою перебування нашого сьогодні на полі є огляд посівів соняшнику, кукурудзи та сої на господарстві «Едельвейс», що знаходиться на Житомирщині біля міста Любар. Сьогодні мій співрозмовник – це Соловйов Олександр, менеджер з технічної підтримки компанії «Сингента». Саш, е, радий тебе вітати на полі.
Так. Да. Ми вирішили сьогодні об'їхати всю Житомирщину.
Так, ми сьогодні, е, ви можете подивитися огляд поля е, П С П «Сокільче» за дев'ятнадцяте червня, а сьогодні е, все-таки під кінець дня ми ще оглядаємо поле «Едельвейс». Е, Саша, розкажи, будь ласка, ми зараз знаходимося на посіві сої. Е, коли проводився посів, з яким протруйником і яка система захисту?
Посів на даному полі був восьмого травня. Для протруювання використовували наш протруйник Maxim Advance, також додавали інокулянт наш новий Атува разом з Премаксом. Це щодо протруювання. З гербіцидного захисту використовували ґрунтову схему захисту, це дуал з гезагардом, дуал у нормі один і шість літра на гектар, гезагард у нормі три літра на гектар середньою нормою. Соя в нас тут е, трошки ріденька, але завдяки цьому ми можемо чудово побачити роботу саме ґрунтових гербіцидів і їх ефективність. Так як культура у нас менше конкурує, ми чудово можемо питання це дослідити, підрахувати і зробити висновки для себе, як працює ґрунтова схема захисту на даному полі.
Що можеш розказати за бульбочкові бактерії на сої? Вони вже є, з'явилися?
Да, наразі соя перебуває у фазі двох-трьох трійчатих листочків, і ми вже чудово можемо бачити утворення на головному та на бокових корінцях, утворення бульбочок. Також можна і оцінити роботу протруйника як такову, тобто чисту кореневу сист-, кореневу та прикореневу частину рослини.
Зрозумів. Е, чи плануються ще якісь додаткові засоби захисту на сої?
А в залежності від ситуації, пам'ятаючи, е, минулий рік, коли у нас були проблеми зі шкідниками на сої, тут планується інсектицидний захист на даному полі і також фунгіцидний захист від хвороб в тому числі.
Що саме?
А, планується застосування Amistar Gold, який отримав реєстрацію на цій культурі минулого року, у фазу початку цвітіння для захисту від основних хвороб, які можуть бути на сої в цей період.
Який інсектицид планується?
Планується використання Енжіо, також, також у схемі стоїть використання спеціального препарату акарициду Вертімек за необхідності.
Зрозумів. Дуже тобі вдячний за допомогу.
Дякую. Колеги, ви залишайтеся з нами, бо в нас ще є технічні експерти на полі, і вони зараз будуть давати пояснення по кукурудзі і по соняшнику. А там є що послухати. Пішли. Колеги, ми перейшли на поле кукурудзи на демополі Сингента господарства «Едельвейс», що на Житомирщині. Зараз мій співрозмовник Вадим Копайгородський, технічний експерт компанії «Сингента», і я його попрошу більш детальніше розказати про поле з кукурудзою, дата посіву, норма висіву і які засоби захисту вносилися на полі.
Значить, на даному полі висіяна практично вся лінійка компанії Сингента. Е, посів відбувся другого травня з густотою сімдесят п'ять тисяч насінин. Е, що стосується захисту, четвертого травня було внесено Primextra Gold в нормі чотири літри на гектар. Е, ось, і буквально чотири-три дні назад тому, сімнадцятого червня, ми внесли Елюміс в нормі один і чотири літри. Цим самим підчистили бур'яни, які зійшли. Ось. І на даний момент ми бачимо відносно чисте поле, яке, скажімо так, показує ефективність Primextra Gold і Елюміса, ефективність на дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків.
Ще, що стосувалося гербіцидного захисту, запитаю тебе, бачу, є поодинокі бур'яни, але вони є однотипні. Що це таке? Більш детальніше, скажи, будь ласка.
Значить, так як Елюміс вносився три дні тому, сімнадцятого числа, то, в принципі, десь через два-три дні ми будемо бачити кращу ефективність внесення цього гербіциду. Але навіть на сьогоднішній день, не дивлячись, ми, не дивлячись, ми бачимо, що осет вже покрутив голову, берізка польова також вже пожовтіла, от тому ефективність ми бачимо вже навіть і на третій день після внесення.
Угу. Що планується по фунгіцидному і інсектицидному захисту?
Значить, фунгіцида ніякого не плануємо, а от інсектицид по фазі мітелки ми будемо працювати ампліго від діабротики. От і поглянемо на ефективність інсектициду ампліго.
Зрозумів. Скажи, будь ласка, яка фаза розвитку кукурудзи зараз є на дев'ятнадцяте червня, щоб зрозуміти, як вона вегетує?
Значить, у нас зараз фаза розвитку шостий, сьомий листочок на виході. Відповідно, ми і спрацювали елюмісом саме в ту пору, яку потрібно. Ми бачимо, що рослини не, не мають ніякої післядії, вони яскраво забар-, яскравого зеленого забарвлення.
Добре розвинена коренева система. В принципі, погодні умови нам сприяють для нормального розвитку даної культури.
Угу. Вадим, дякую тобі за консультацію.
Будь ласка.
Дуже професійно і якісно. Вам, колеги, за приділений час. Переходимо на посів соняшнику. Залишайтеся з нами. Колеги, ми перейшли на демо-поле Сингенти з соняшником на господарстві «Едельвейс», що на Житомирщині. Мій співрозмовник Тетяна Гончар, менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур. Тетяна, вітаю тебе.
Вітаю, Маркіян.
Е, Таня, я знаю, ти прекрасний експерт по соняшнику. Розкажи, будь ласка, про поле соняшнику на даному масиві, коли проводився посів і яка система захисту використовувалася?
Е, На даній локації посів соняшнику відбувся у нас другого травня. Фактично оптимальні строки, був добре прогрітий ґрунт, ми отримали дружні і швидкі сходи. Е, Після посіву відразу було внесено ґрунтовий гербіцид Primextra T Z Gold у нормі чотири з половиною літра на гектар. І, відповідно, на сьогоднішній день поле ми маємо більш-менш чисте від бур'янів. Е, сімнадцятого червня ми провели фунгіцидно-інсектицидний захист. Е, Застосовували Емістар Голд у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар та Енджіо сто вісімдесят грам на гектар. Відповідно, ще було додано у нас бор в ро-, в нормі одна літра на гектар. Відповідно, ця система захисту на цей період дає можливість утримувати наші, е, посіви чистими від шкідливих організмів.
Тетяна, скажи, будь ласка, чи є якісь ураження хворобами, шкідниками е, рослин на полі?
Е, пошкодження шкідниками та хворобами ми не відмічаємо, незалежно від того, що було, е, тривале пониження температур та підвищена вологість, більш такий тривалий період. От, е, на сьогоднішній день соняшник знаходиться у фазі десяти-дванадцяти листків, е, стан на полі його добрий, е, тобто можемо надіятися на досить добрий урожай.
Таня, скажи, будь ласка, яка фаза розвитку рослин станом на дев'ятнадцяте червня, щоб розуміти, які потрібно дії наступні проводити?
Е, на сьогодні, на сьогоднішній день, е, фаза розвитку соняшника десять-дванадцять листків, залежно від гібриду. В принципі, це нормальний стан розвитку, нормальна фаза на сьогодні. От, е, основні, основні засоби захисту на цей період були внесені. Далі будемо дивитися по ситуації і, відповідно, приймати рішення, що потрібно робити. В цілому рослини на полі виглядають добре. От, е, ми можемо надіятися на досить гарний урожай.
Зрозуміло. Дуже тобі вдячний за якісну і професійну консультацію. Колеги, вам вдячний за приділений час. Запрошую вас відвідувати поля компанії «Сингента» по всій території України, ознайомитися з технологіями захисту, переглянути відео від посіву до збору урожаю. Залишайтеся з нами і слідкуйте за системами захисту від Сингенти. Вам бажаю успіху!